Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Тетяна.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – дорослі діти алкоголіків. Наталю, навіть читала, що є такий термін в психології Д Д А, скорочено – дорослі діти алкоголіків. Про що це?
Це про те, що е, діти, які пережили е, своє дитинство в оточенні, так, в супроводі батьків, які вживали систематично алкоголь, і неважливо, чи обидвоє, чи хтось один з батьків, у них виробляються такі певні захисні механізми вижити, і в дорослому житті вони трансформуються у певні звички реагувати належним чином, певні такі паттерни, такі е, шаблони поведінки, які іноді можуть бути незручними. Е, інші можуть не розуміти, чому цей чоловік чи жінка так поводиться. А в них виробилась звичка так себе поводити, як наслідок пережитого в дитинстві постійного е, травмування. Чи то фізичне побиття, чи це психологічне постійне очікування невідомо чого від тата, який вживає алкоголь, чи від мами, яка вживає алкоголь. Чи навіть може батьків не бути, а дідусь. Ну хтось, хто є в ближчому оточенні, хто вживає алкоголь.
Який психологічний портрет цих дітей?
Е, ну, по-перше, це підвищена тривожність. Е, і людина за собою це може помічати, а іноді е, ознаки тривожності вона може не ідентифікувати це, що я тривожна людина. Для неї це звичка. Звичка, наприклад, вгадувати, що в міміці співбесідника, що не так. От він говорить одне, але ні-ні, щось за нею там приховується. Так, це теж одна з ознак. Чому така тривога, підвищена тривога з'являється і бажання наперед вгадати щось? Тому що в дитинстві ти ніколи не знав, будучи маленьким, а що зараз втне твій родич. Чи ти, чи зараз поб'є тебе, чи зараз насварить, що не наготовлено їсти, а тобі там, не знаю, сім років, шість, чи за те, що ти за молодшим не приглянув. І, а ти маєш, так, бо ти брат, сестра, а ми ж вас що, задурно годуємо, та? Різні вислови можна слухати. І тому дитина наперед навчилась передбачати, але це завдяки чому? Завдяки тривозі.
Вона тоді заважала, але вона підсилила оцей момент передбачення. Для профілактики я наперед краще це зроблю, щоб не бути насвареною. І тому, коли ви бачите людей, які про все подбали, я до слова жартую, якось ми їздили на відпочинок, і клієнтка з тривожністю, вона це за собою знає, вона це теж жартує, то я кажу, з тобою добре їхати в похід, бо вона все прорахувала. Хоча ми дорослі люди, але вона взяла і вологі серветки, і воду, і перекуси, ще якісь там дрібниці. Її ніхто про це не просив. Але вона тривожна, і вона подбала про це.
Тобто можна зробити висновок, що це навіть в плюс?
В дечому в плюс, а в дечому в мінус, тому що вони постійній напрузі. Тривога – це про напруження. Е, наступне, що важливо зрозуміти, та, про портрет дитини. Я хочу десь, щоб ті люди, які мають по сусідству когось, чи мають власні родини, які зловживають та алкоголем, просто на мить зрозуміли, що це е, матиме наслідок, матиме наслідок для ваших дітей дуже негативний, бо вони важко адаптуються в житті. Навіть якщо ви побачите успішного когось, бо хтось скаже, а во, це з сім'ї там випивала, він досягнув висот. Так, але якою ціною? Це людина часто і не може зупинитись на досягнутому. Вона і далі, так, отакий перфекціонізм, бажання успіх за будь-яку ціну, щоб втікати від цього минулого, де вона не могла реалізуватися, де вона не могла бути дитиною, де не могла спокійно гратися, безтурботно, не дивлячись на годинник. Бо діти, вони не бачать, не відчувають часу. І вони, дитинство – це про безтурботність, це про опору на батьків, де є опора, і я, відповідно, в безпеці, і як наслідок можу собі вивчати цей світ. А в дітей, батьки, яких вживали алкоголь, немає опори. Ці ніжки, так, крісла, вони гнилі. І дитина постійно балансує, вона в тривозі, а що ж зараз буде, кому прилетить. І е, це часто про підвищений рівень кортизолу, тому що це є постійний стрес, а стрес – це є гормони, це зміна гормонів, е, коктейль та вибух цих гормонів, які постійно є. І це відчуття кудись бігти, тікати. Але куди ти втечеш? Ну, дах над головою тільки в твоїй сім'ї. Добре, якщо є якась бабуся, дідусь, до яких можна перекантувати, так, побути. Але якщо їх немає, і ти вертаєшся далі в це середовище, яке для тебе є отруйним, то ти постійно в стресі, ти постійно напружений, і ця напруга йде з тобою в доросле життя.
Тому в майбутньому, так, це люди, які не вміють розслаблятися, це люди, які не вміють бути наодинці. Їм потрібен фоном, щоб був телевізор, щоб був телефон. Вони не, не їдять, скажімо так, самостійно, в тиші, смакуючи. Звичайно, дехто може сказати, та це я, але в мене не були батьки-алкоголіки. Ні, це одна риса, це не про це. Але якщо в сукупності ознак тривога, постійне відчуття чогось, що має статися, якась небезпека, ніби все добре, кажуть, нічого не віщує біди. Але людина постійно відчуває, що зараз щось має статись неприємне, так не може бути, щоб було добре. Чому? Тому що, будучи дитиною, вона, їй було добре трошки, а потім ставало зле, бо приходив тато, дебоширив, бив маму, і вони тікали з дому кудись. Потім вертались назад, і це по колу так відбувалося. Тому в дорослому віці ця звичка очікувати неприємностей, коли спокійно, вона закріпилася. І в стосунках з іншими людьми дуже важко витримувати спокій, коли всередині є відчуття напруги. Наступна, яка може бути характеристика, так, людини? Це люди, які негативно налаштовані. Негативісти такі. Чого? Тому що вони так би наперед. Краще я наперед буду негативно налаштований, я тоді ніби, ніби я вже все саме страшне продумав. Чи продумала, тоді е, якась ситуація з життя, яка виникне ненароком, мене не злякає, бо я вже і так знав, що буде погано. Чому? Відголоски дитинства, е, життя з батьками-алкоголіками. Е, наступна яка ознака може бути? В спілкуванні чи щоб завести стосунки, близькість, людина часто закрита є. Вона е, може не, до, не давати собі, знаєш, право на емоції, бути чутливою, співпереживати. Їй дуже важко це витримувати. Тому вона ніби ці емоції та закрила в собі. Тому е, через цю нездатність виражати так емоції адекватно, е, в неї є страх близькості, і вона може їх і не заводити довший час. Так? Тому якщо ми бачимо людей, в яких немає стосунків, то це їхнє особисте і часто особисте, яке дуже болюче. Е, ще однією з важливих ознак – це втрата себе. Ти не завжди розумієш, а хто ти є насправді. Тому що ти ніколи не міг спокійно в тишині, скажімо, зосередитись на своїх якихось мріях, фантазіях, тому що ти завжди дивився, що вдома відбувається, чи потрібно рятувати зараз маму від тата, чи тата від мами, яка сварить, а чого ти напився, так, а як ти себе повів. І дитина часто потрапляє в цей такий своєрідний трикутник Карпмана, про який ми говорили, де в цій моделі психологічній, ну, припустимо, мама агресор, тато вживав, і дитина, тато хто? Жертва стає, агресор жертва, і дитина як рятівник. І в них це відбувається циклічно, і від свята до свята. А християнських свят у нас є ні в року, ну це якщо тільки їх зачіпати. Але е, в людини з алкоголізмом в неї є попри то ще причини, е, приводи так випивати. І тому е, ця дитина не всередині в своєму внутрішньому світі, а зовні на старті рятувати когось свого близького від іншого близького. І тому це неминуче можуть виражатися в майбутньому труднощі в розумінні себе, в цьому, в самовизначенні, а що я хочу від цього життя, хто я така. Чому? Тому що дуже багато ніби зовнішніх оцих, е, такого одягу, зовнішнього одягу у вигляді тривоги, це такий ніби бронік наростає, е, втрата довіри до світу, бо батьки – це про довіру. От зверни увагу, що діти налаштовані так на світ, як ми їх налаштуємо. Бо ми перші ті, хто їм сіємо так, зернятка, які будуть проростати. І якщо ці батьки злі, невпевнені в собі, тривожні, то вони й те саме сіють. І ця дитина виходить з цим світ, і вона має вже програми страху, негативу. І, відповідно, і притягує в життя якісь такі, так, непорозуміння чи страшні події. Далі, що важливо ще зрозуміти, що є проблеми з тілом, з контактом тіла, тому що тіло, воно ж відчуває емоції, воно відчуває відчуття, його трусить, його, воно пітніє від страху, воно тремтить і хоче тікати. Та? Бо, ще раз повторюсь, відбувається ця гормональний сплеск, хімічна ця реакція. І певний час дитина починає це все зажимати, це все витісняти, пригнічувати, і воно застряє в тілі. Тому в майбутньому це виражається також десь зажатістю тілесною. До речі, по тілі теж психологи, перше, коли людина заходить, можна діагностувати, з чим вона прийшла. Вона ще рот не відкрила. А ти вже бачиш, що вона несе. Чи це на спині несе багато, чи ці очі, які гуляють, та, чи тут безпечно.
Тому проблема з тілом, тому що є велика дистанція між «я відчуваю» і дозволом на те, щоб відчувати і бути такою, як є. Оце такий малесенький перелік. Що це ще може бути? Одна з ознак майбутньої поведінки співзалежної. Тобто хтось з батьків випивав, і в майбутньому вибір партнера в стосунках, який теж щось вживає. Чому? Тому що мама була співзалежна, вона це терпіла. Ну, наприклад, та краще я свого алкоголіка чоловіка потерплю, зато він мій. Зато його ніхто не забере, от я тут за ним подоглядаю, я тут його вмию. А, але він таки у мене, а таки не одна я. І ця мама думає, що вона робить добре, але робить, в неї якась своя вторинна вигода є. А дитина це бачить і вбирає. Вбирає в майбутньому, вона вибирає партнера, який теж має якусь залежність. І вона вчиться так, метушиться, біля нього пританцьовує, тому що та, це дуже глибоко в підсвідомості, ця співзалежна поведінка, неможливість виставляти свої кордони. Співзалежність коли? Коли нема чіткого «я сказала, і якщо тобі щось не подобається, типу, ти маєш право так робити, а я маю право робити так, як я сказала, якщо ми не можемо з тобою порозумітися. У співзалежних людей в них немає кордонів, і тому вона мусить погоджуватись на те, що є.
Це можна перерости? Чи обов'язково буде ось ця симптоматика, яку ти перелічила?
От до слова, це не переростається. Це обов'язково відгукується у поведінці, тому що це є твоє єство. Ти жила в цьому, ти це вбирала. Це ніби вийти на сонце, не прикриваючи обличчя, голову, чи зможеш ти засмагнути. Звичайно, що ти засмагнеш і ще й голову нагрієш, або отримаєш сонячний удар. Тому це відобразиться, бо це частина життя, не один день, не один місяць. Це прошивалася ця програма бути в небезпеці і невідомо чого очікувати від цього небезпечного життя довший час. Ну, давай так, від народження до семи років. Потім вже залежно, наскільки печінка чи що там може витримати. І дитина ця, яка сім років, наприклад, жила в такому середовищі, йде до школи. Вона вже сформована, вона вже така, як є. Тому тут е, тільки корекція в вигляді психотерапії, в вигляді розуміння з боку інших людей, тому що дитина сама по собі вона є е, добра, але вона жила в такому середовищі, що вона по-іншому не може. Вона навчилась так виживати. До речі, ще забула одну е, сказати ознаку. В дітей, вже дорослих дітей, батьки яких е, мали алкоголізм. І ще раз повторюсь, багато людей заперечують, що в них є алкоголізм. Алкоголізм, ми, напевно, окремо візьмемо про це передачу, має декілька стадій. І вже систематичне вживання, наприклад, в п'ятницю після роботи ми йдемо на пивко чи на вино, це вже елемент алкоголізму. Тому що йде система, п'ятниця, там банька чи що там люблять з, з радянських цих фільмів, такий момент, що взагалі несумісне баня і алкоголь. От, тому е, дитина, в якої батьки вживали алкоголь часто, в неї ще є великий сором за них. Сором, тому що ти ніколи не знаєш, що твій батько втне, а ще або мама. У мене був випадок, коли е, я працювала в одній шкілі психологом і на вчительському зібранні е, то обговорювали, чи не виключити там одного учня, бо він неадекватно себе поводить. І з усього вчительського колективу тільки одна вчителька, яка по сусідству з ним жила, каже: ні, не робіть цього. Він і так вже перейшов з школи в школу. Каже, та ви ж не знаєте, в нього мама з алкоголізму. Вона нараз іде опісяна, він її веде. Ну, бо це мама його. І тому ми, ми не можемо відмовитись від нього. Я з ним працювала як психолог, я цю ситуацію не знала, ми до неї ще не дійшли, але я в ньому бачила дуже багато хороших рис, просто з ним треба було говорити. А вони якось, їм не подобається, вони таким тиском. І, звичайно, це буде опір, тому що це вже було десятий клас, це вже такий юнак, який не буде так е, слухати залякування, бо в нього вдома ще, ще та ситуація. Тому великий сором за батьків, е, за те, що інші почнуть пальцями показувати, тикати, та пішла та така, той така, та, бо це син чи донька тої. Тому дітям дуже соромно, і вони в житті потім, як наслідок, або не виражаються, як то кажуть, не висовуються ніде, бо цей сором з ними живе, тому що бачать очі тих односельчан чи сусідів, які знають, звідки він родом, з якої сім'ї. Або навпаки, є інша версія, коли людина намагається втекти від цього болю, досягаючи високих рівнів, там, ну, посаду якусь мати, професію. Це добра ознака, але там теж є труднощі, тому що людина не може спинитися і не може розслабитись.
Ми зазвичай розглядаємо ось цю симптоматику, щоб наші глядачі зрозуміли, що чи є в них ця проблема, так? Тут не потрібно симптоматики, тому що якщо в сім'ї хтось вживав алкоголь, значить є ця проблема. І ті глядачі, які дивляться зараз нас, що їм робити? Якщо батьки вживали, чи ти сказала бабуся, дідусь?
Е, так, можна робити. По-перше, розуміння. Для дітей, батьки, яких вживали алкоголь, припустимо, навіть їх вже немає в живих, і це вже дорослі глядачі, які дивляться. Це не означає, що пробачати батьків. Знаєш, бо багато е, зараз трактується е, пробач і відпусти, тобі стане легше. Але ще раз повторюсь, перед тим, щоб пробачити, е, людина має право достатньо позлитись і поображатись. Бо на те є причина. Тому що ми не знаємо, або знаємо, тому що я знаю історії про те, як вчиняють ті, хто вживає алкоголь, що вони роблять. Під роздачу попадають всі, ну не тільки предмети, а й живі істоти, так? І сама дитина, яка є в сім'ї, діти. До слова, займаюся з ну, вже жіночка, так? Яка в дитинстві каже, моє дитинство – це ми в кімнаті з братом сидимо, а за дверима тато з мамою сваряться. Тато знов випив. Моє дитинство – це коли я, дитина, забула закрити стайню, і за це тато сказав, тепер сиди на, на дворі, каже, мороз, мінус десять, щоб ти знала, як худоба могла замерзнути. Тато це робив в стані алкогольного сп'яніння. І вона каже, я не можу пробачити. І вона на це право має не пробачати, тому що в неї дуже багато образи. І питань до мами, чому ти цьому не протидіяла? Чому ти це терпіла? Чому ми не втекли? Тому які рекомендації? Треба вже розуміти дорослим, дітям, <laughs> батьків алкоголіків, що вони, що ви маєте право ще не пробачати, бо це є процес. В майбутньому, можливо, але зараз маєте право ображатись і злитися, і вже потім підійти до розуміння, що насправді ніхто не вживає алкоголь, наркотики, інші речовини від того, що йому дуже добре живеться. Насправді ті, хто вживають і систематично, це завжди втеча від того болю, який є в реальному житті. Це неможливість знайти себе, неможливість, скажімо так, самому заглушити той внутрішнього критика, ту маму чи тата, яка, які критикують і кажуть, ти ніхто, і звати тебе ніяк. І тому вони в дорослому віці через цю внутрішню напругу розслабляються у вигляді алкоголю. Але це наслідком має вже для їхніх дітей таке нещасливе майбутнє. Тому, звичайно, ми від батьків, які вживають алкоголь, не забираємо відповідальність. Але саме це розуміння дасть можливість просто менше злитися, бо злість – це ваша, і вона вас руйнує зсередині. Тому десь це прийняття, що їм було, значить, щось в них таке було, що навіть я дитину не могла усвідомити.
Але е, відповідальність також є. І якщо хтось зараз в сім'ї вживає, просто розуміти, що це нещаслива доля в майбутньому. І е, вам іноді потрібно обирати. Тому що людина, яка вживає алкоголь, вона теж обирає. І е, зараз достатньо є інформації, достатньо є е, фахівців, які можуть допомогти. А ви щось робите, ви звертаєтесь. Типу, з дня у день одне й те саме. Тому відповідальність ваша потім пожинати плоди і розуміти, чому ці діти не хочуть до вас навідуватись, а мають? А що ви їм дали в дитинстві? Що вони можуть запам'ятати такого? І це дуже е, проявляється сильно, коли наростається тривога, коли з'являються наші християнські свята, Великдень, Різдво, і людей перетрясає, в них наростає тривога, в них тиск піднімається, вони розуміють чого. А причина одна – вони їдуть додому. Вони їдуть з міста, там, в село, ну, чи до своїх родичів, від яких поїхали, нарешті е, щось досягнули в житті, але так годиться, так, вертатися. І починаються якісь такі моменти. Тому це тільки усвідомлюється на консультації, що та ж дійсно, я ж уже за місяць розумію, що неминучість свята настане, а я не хочу в те середовище вертатись, бо там кожна стіна пахне болем. Тому, звичайно, з цим щось потрібно робити, пропрацьовувати себе з психологом, психотерапевтом. Робота з тілом обов'язково. Це не екстремальні якісь види, умовно, пірнання в холодну воду, а більш щось таке розслаблююче, щось тепленьке, щось, що провокує відкриття довіри. Бо людина з тривожністю, яка є в дорослих дітей, батьків, алкоголіків, у них підвищена тривожність, і навпаки щось на розслабленість, те, що їх так розслабить. Це є теплі ванни, масажі, це є медитації різні, практикувати спокій, щоб почути себе, який я є справжній, а не за оцим всім, що я в собі наростив, щоб вижити в цьому житті. Насправді це про виживання.
Що ти як психолог робиш, коли до тебе приходить доросла дитина алкоголіків?
Вислуховую і ще раз не поспішаю казати, ти маєш пробачити, бо ти не маєш пробачити, якщо ти цього не хочеш. Я пояснюю, це називається психоедукація. Тобто таке пояснення цих симптомів чи того життя, яке не влаштовує в людини, як ймовірність того, що в неї було в дитинстві. І, звичайно, коли людина щось говорить, то ми вертаємося за півроку, а що було таке? А якщо півроку тому нічого не було, щоб спровокувало якийсь такий стан сьогоднішній, то відмотуємо назад. А потім я кажу, а Де ти жив, чи де ти жила, в яких умовах, хто твої батьки. І тут є пауза така, дехто навіть до десяти років не пам'ятає свого життя. Хоча з точки зору психології вже три-чотири роки дитина може пам'ятати дитинство. Не всі події, але яскраві може. То наскільки психіка витісняє той болючий досвід, що людина сидить і каже, я не знаю, я не пам'ятаю. Потрібні декілька консультацій, щоб вона починала згадувати. А чому? Тому що вона рятується так. Там і тоді вона заборонила собі це пам'ятати, але ці жахи проходять в снах. Ці спогади, в неї підозріливість до людей, коли в компаніях хтось випиває і починає якось себе вести. Це зразу спогади дитинства, і ця людина червоніє, їй стає зле, і вона просто виходить за столу, тікає. Куди тікає? І не розуміє за собою, чому так, чи це щось з'їла. Ні, тому що хтось за цьому, за цим столом нагадав поведінку таку, яка була і в батька, ну, чи в матері, які так себе поводили. І вона від цього втікає, але розуміє, що це отрує життя, бо ця компанія їй нічого зле не зробила. І це їх вибір там, випити, якось себе поводити. Тому підсумовуючи все, що я наговорила, варто зрозуміти, що це вже від вас не забереш, це є частина вашого життя, і в цьому є, ну, якась така доля, ви це не обирали. Ви змушені були прийняти ту даність. Але зараз ви можете свою долю самі формувати, шукати так, інформацію самостійно, займатися з психологом. Це може бути навіть групова робота, бо в груповій роботі ти серед учасників, які теж працюють над своєю проблемою, можеш вибрати ти тато, ти мама, а тут я. І будучи вже в дорослому тілі, отією дитинкою сказати те, що ви не змогли сказати, бо боялись, що вам прилетить, або просто вам не вистачило слів, ви не знали, бо це дорослі якісь розборки. А тепер важливо це проговорити, навіть посварити, покричати, щоб цю задавленість на грудях, в горлі забрати. Це робота з внутрішнім критиком, з особистими кордонами, з підняттям самооцінки, з дозволом собі на якісне життя без очікування чогось поганого. Тому з цим щось можна робити. І тут вже вибір за вами.
Я дякую, Наталя, навіть несподівано глибока тема для мене, направду. Дякую, що ти говориш про це, і наші глядачі можуть десь зупинитись і знайти в собі ознаки дорослої дитини алкоголіків. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.